Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми знову ж таки будемо вивчати тему корінь слова. Ви сьогодні дізнаєтеся про те, що означає корінь слова. Ми з вами прослухаємо казочку про корінь, а також дізнаєтеся, як ми підбираємо спільнокореневі слова і визначаємо корінь слова. Отож, я закликаю вас на уроці бути уважними, зібраними і слухати мої пояснення. Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку – корінь слова, добір спільнокореневих слів. А це означає, що ми повторимо матеріал, який вивчали на попередньому уроці про корінь слова, і навчимося добирати спільнокореневі слова. А девіз нашого уроку буде такий: думати швидко, виконувати чітко, творчо працювати та каліграфічно писати. А тепер давайте разом із вами прочитаємо казочку про корінь. Було це давним-давно, в далекому царстві жив корінь на ім'я Сад. Він дуже сумував, бо не міг зрозуміти свого справжнього призначення. А так йому хотілося бути корисним для людей і створювати щось нове, прекрасне. І йому пощастило. Він зустрів дбайливого господаря, який знав справжнє призначення кореня і допоміг йому посадити у своєму садочку. І корінь став рости. А тепер давайте подивимося, що ж у нас виросло із кореня сад. Отож, садівник посадив корінь сад. І подивіться, яке чудове дерево виросло. І на ньому скільки слів, подібних до слова сад. Садочок, саджанець, висаджувати, посадка, садовий, садити. Це все слова, які виросли із слова сад. Отож означає, що корінь – це найголовніше, що є у слові, тому що від нього можуть утворюватися інші слова. Отже, що ми називаємо коренем? Коренем ми називаємо спільну частину споріднених слів. Тобто у всіх тих словах є одна спільна частина – сад.
Слова зі спільним коренем називаються спільнокореневими. Отож всі ті слова, які у нас виросли на дереві із кореня сад, називаються спільнокореневими. Як я й казала, корінь у нашій мові – серце слова, бо від нього утворюються інші слова. Але слово корінь в українській мові багатозначне. Корінь в даному випадку – це основна значуща частина слова. Корінь – це орган рослини, також зуб має корінь, а ще корінь – початок або джерело чого-небудь. Отож корінь у нашій мові є слово багатозначне, але ми з вами вивчаємо корінь як основну значущу частину слова. Отож, міркуй так. Щоб визначити в слові корінь, нам потрібно дібрати до нього кілька спільнокореневих слів. Наприклад, водичка, водяна, вода, підводний, водойма, водолаз. Ви побачили, яка тут спільна частина? Так, спільна частина у даних словах вод, і це і є коренем нашого слова. Отож, давайте разом із вами підсумуємо, що ж таке корінь слова. Корінь слова – це спільна частина споріднених слів. Щоб визначити корінь, потрібно дібрати до нього спільнокореневі слова. І корінь несе в собі основне значення слова. Це основний матеріал, який вам сьогодні потрібно винести із нашого уроку. А тепер давайте ознайомимось із домашнім завданням, яке вам потрібно буде виконати. Вам потрібно вставити закінчення до даних слів. Наприклад, біля нашого села росте дубовий ліс. У цьому лісі багато старих дубів і малих дубочків. От і лісничий іде лісовою просікою. Лісник старанно стереже дуби. Отож, вам потрібно буде записати цей текст в зошит і знайти у ньому спільнокореневі слова. Маю надію, що після нашого уроку сьогоднішнього ви більше зрозуміли тему корінь. І тепер будете з легкістю відшуковувати корінь слова в словах, які вам запропоновані. Домашнє завдання вам буде продубльовано внизу під відео для зручності. Я очікую вашої активності кращої у Viber-спільноті, тому що тільки деякі діти гарно виконують домашнє завдання. Ну, а на сьогодні поки що я прощаюся з вами. Бажаю вам успіху у виконанні домашніх завдань. До нових зустрічей!